801 день в Канаді, і в нас сьогодні 24.08.25. Все вже літні місяці закінчуються. Тут літо затягнуте, воно 20-го, по-моєму, починається, 20-го закінчується, чуть-чуть зміщено. І я сподіваюся, що буде тепло. Ух. Так, тільки сів, вже зівати. Так, що в мене? Колір змінився? Ні. Ні, а мало. Мало. Значить, вівторок. Наступний. Що, сьогодні не висипляюсь зараз до обіду, бо мене будить англійська. Розбудив мене будильник, я стандартно зібрався, зробив кави, сирничок і попивав каву, вчив англійську. Сьогодні у нас був класний урок. Ми сьогодні вже робили на час. Без часу можна бекати, е, б, о, придумав, ой, не так. Тут на час не виходить. Час пішов і, блін, і ти придумуєш. Там як? Наприклад, завдання speaking, розказати там, або порівняти. Порівняти це ще гірше, порівняти якісь там речі. Наприклад, ти йдеш до школи, але в тебе там якесь інше заняття спортивне накладається, і все. І треба придумати на це якусь відмазку, що краще, обрати, що краще, і порівняти три порівняння, привітатись, три порівняння, і потім ще завершення. І це на ходу треба. Ну як на ходу? Дають підготовка, 30 секунд підготовка, хвилина розповідь. Плюс-мінус. Гарно, гарно. Поговорили, поспілкувались. Я понадруковував вже знову цілу кучу паперів, вже розсортував. Speaking а є 8. 8 різних. Speaking one, give advice, дати advice, там порівняння, потім розповідь. Та це капець. 8 різних speaking ів. І це буде one by one. Одне закінчилось, хоп, почалось друге. Дали тобі тему, 30 секунд на підготовку, розповідь. 30 секунд на підготовку, розповідь. Nice. Оце буде екстрім. Але нічого. Все буде. Все буде. Ну що, після англійської пообідав. Пообідав. Заліз в комп'ютер, посидів трохи в комп'ютері, пішов збирати речі. Зібрав я падлборди, підібрав таке мінімальне, що хотів, і якраз вистачило. Я взяв ще не палатку, а взяв такий тент просто від сонця, але я так і думав, що він не пригодиться, я його з машини навіть не брав. Поїхали ми сьогодні нарешті на озеро. Зразу рванули. Думали в Честермер, але добре, що ми туди не поїхали, то чого туди їхати, якщо у нас тут озеро в Калгарі. І воно безкоштовне, класний парк.
Купатись. Купатись там заборонено. Але так як я люди на падлбордах, на лодках, і я взяв падлборди, ми біля машини зразу накачали, є оцей павербанк, але це вже якщо йдеш десь далеко. Накачали прямо біля машини, поставив на візочок і завіз під озеро, а там асфальт, велодоріжки, дуже гарно. Вигрузили і на падлбордах собі гарненько поплавали. Гарно поплавали. Я ще протестував лодку. Така невеличка надувна лодка з веслами, теж класно, супер. Всі задоволені. Ну що, чуть-чуть, чуть-чуть підзагорів, але не згорів. Підготував тіло до вівторка. <laughs> Вівторок я взяв вихідний, завтра робота, вівторок вихідний і вівторок поїдемо обов'язково кудись позагоряємо. Так. Такий план. Там видно буде. Там видно буде. Після озера вже почало темніти. Ну, як темніти, сонечко вже почало заходити за дерева. Ух. І ми вирішили щось поїсти, поїхали ми в Банзай. Банзай — це така китайська кухня. Смачно. Смачно, мені подобається китайська, мені подобається і в Франції подобалось. Тільки тут нема, в тому Банзаї не було соусу такого spice. Зато було васабі до суші. Взяли там кілька наборів, смачно поїли і додому. Я, коли ми виїжджали на озеро, закинув прання, приїхали, прикинув сушарку, і от тільки що забрав. Треба буде перебрати, що там як. Та й все, після озера в душик. Я на озері плавати не можна, але я все одно з падлборда злазив, пірнав, змочився, виліз і собі загоряв. Отак. І все, йду відпочивати. На сьогодні вистачить. Па-па.